Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Шафа для іграшок.
Пеппі та Джорджу пора спати.
<laughs>
Що таке? Чому в ліжку стільки іграшок?
Бо вони тут живуть.
Ану швиденько поскладайте їх усі у кошик.
Але ж кошик повний.
Он воно що. Певно, вам потрібна шафка.
Так, завтра я її змайструю.
Останнє, що ти змайстрував, оця поличка.
Я нею пишаюся.
Тату, вона ж кривенька. Ведмедики динозавр з'їжджають з неї, наче з гірки. <laughs>
Хе-хе, добре, ми вам купимо шафку.
Можна просто зараз в інтернеті.
Ура!
Мама свинка шукає в інтернеті шафу для іграшок.
Ага, то яку нам краще взяти?
Можна цю, будь ласочка.
Так, ця чудова.
Мама свинка купує цю шафку.
Вітаємо! Ви замовили шафу для іграшок.
Як класно!
Уже ранок. Листоноша пан Зебра привіз дещо особливе.
Пошта!
Спеціальна доставка для свинки Пеппи та маленького Джорджа.
Що це таке?
Шафа для іграшок.
Ой, якась вона пласка.
Так, її слід зібрати.
О.
Не хвилюйся, твої тато з мамою швиденько її зберуть. Ну, все, бувайте, бувайте.
Бувайте.
Па-па. І що нам робити?
Зараз ми зберемо для вас шафку.
Так. <laughs>
Дивно, інструкції немає.
Мабуть, усе так просто, що інструкція навіть не потрібна.
Можна тобі допомогти?
Так, спершу дайте поличку.
<laughs> Ось вона зелена.
Дякую, Пеппо. А тепер чотири ніжки.
<laughs> Одна, дві, три, чотири. Чотири блакитні ніжки.
Дякую. Зараз усе зробимо.
Ось червоні дверцята.
Дякую, тату свин. От і все.
Прекрасно, мамо свинко.
Шафка така маленька, як туди вмістяться наші іграшки?
Так, вона малувата.
О, Джордж знайшов ще частину.
Е, це, певно, запасна.
А всі ці теж запасні.
Тепер ясно. Шафка така маленька, бо мама використала не всі частини.
Зараз я розберу її та почну усе знову.
О, ні. Як погано без інструкції. Хто це до нас?
Привіт. Я знайшов це у своїй машині.
Та це ж наша інструкція. Тепер точно буде легше.
Ура!
М.
Інструкція на вигляд дуже складна.
Інструкція не допоможе.
Дайте мені, тату свин. Я люблю збирати такі штуки.
Справді? А нам що робити?
Ви поставте чайник. Я випив би чаю. Шість грудочок цукру.
Усі готують чай з печивом для пана Зебри.
Пане Зебро, ваш чай. Ого!
Пан Зебра зібрав шафу для іграшок.
Просто диво, так швидко.
Так, а ще я поскладав усі іграшки.
О, дякую, пане Зебро.
Лише для цих двох нема місця.
Ой, бідні ведмедики динозавр. Де ж вони житимуть?
Може, вам варто замовити ще одну таку шафку?
Ні.
У мене є краща ідея. Ведмедик і динозавр будуть жити у ваших ліжках.
Але, мамо, вони ж раніше там жили.
Так, знаю. Тому це й хороша ідея. <laughs>
Peppa Pig. Peppa Pig.